Хочете, розкажу вам дуже одне цікаве спостереження. Після того, як людина хоча б раз собі купляє взуття від бренду PREMIATA, після того їй дуже важко знайти альтернативу цьому бренду, і вона навіть в сторону Nike, Adidas чи інших брендів не дивиться, тому що це дуже класне, якісне взуття, і такого висновку ми дійшли, дивлячись на наших клієнтів, які купляють PREMIATA, повторні покупки і так далі. Е, дивіться, по самому бренду це дуже класне, преміальне, якісне взуття. Матеріали преміум класу, все дуже гарно прошито, ніде ніякий клей не виступає, нитки не торчать, всередині шкіри натуральної, е, що дуже класно, коли ви поносите три-чотири дні, вона набуває е, форми вашої стопи, тому вони такі зручні. Е, і ось ця сама модель двадцять п'ятого року доступна ось в такому кольорі. Далі може бути такий базовий чорний, який у нас дуже популярний з натуральної шкіри, де вставка і нейлону. Далі ось такий синій колір. Ну і ще ось такі з яскравими шнурками. І білий колір. Будь-яку з них ви можете придбати на нашому сайті, прийти в наші магазини собі поміряти і переконатися, що це найкраще взуття, яке ви тільки коли-небудь носили.